Типи гравців в Чікенгані. Клікбейтер. Всім привіт! З вами Артем тридцять три К. І сьогодні ми будемо призивати новий міт під назвою Чорна куриця. Для цього нам потрібен чікен та, та лужа води, покрасити в чорну. Потім збільшити і поставити на чікена. І посталось чекати, знаєте, куди чекати? Ну, звичайно же, ось тут чекаємо. Все ми підождали. І що? Реально? У нас вийшло призвати чорну курицю. Вау! Ютубер! М, Що ж таке придумати для моїх підписників? Ага, придумаю нову рубрику типів гравців в Чікенгані.